Всім добрий день, дякую за увагу. Ви на каналі Хроніки Третьої світової. Підведемо підсумки тижня, що минув, і зараз якраз є привід поговорити про те, що відбувається, як відбувається врегулювання ситуації на найбільш гарячому фронті Третьої світової, тобто на українському, враховуючи особливо те, що на Близькому Сході вже перемир'я досягнуто. Отже, така дуже важлива зустріч була минулої суботи, коли у Парижі зустрілися президент Франції Макрон, президент Сполучених Штатів Трамп і український лідер Зеленський. Саме там, як можна зробити висновки з подальших дій та заяв і переговорів французького лідера, і почалась реалізація того мирного плану реалістичного Дональда Трампа, про який Телеграф писав ще у листопаді, якраз ну, приблизно місяць тому. Йдеться не, звичайно, не про популістку таку обіцянку Трампа закінчити за 24 години, а про практичні нариси цього саме щодо механізму реалізації можливого перемир'я в Україні. Тоді представники передвиборчого штабу кандидата, який вже тоді переміг, повідомили, що йдеться про те, що якраз європейські війська будуть введені в 800-мільну буферну зону між російськими та українськими арміями. При цьому, як вони наголосили, американці посилати своїх чоловіків та жінок не будуть, фінансувати цю місію теж не будуть. Як вони висловились, нехай цим займається Велика Британія, Франція, Польща. Можливо, будуть наставники там та Сполучених Штатів інша підтримка, але, як вони висловились, ствол гармати буде європейським. Кінець цитати. Ось, власне кажучи, судячи зі всього, Трамп дав старт реалізації цього плану якраз на зустрічі 7 грудня у Парижі, оскільки відразу після того Макрон відправився через декілька днів вже до Польщі, провів переговори щодо залучення польської сторони до цієї місії. Ну і поки що виглядає так, що це, скажімо так, перші дуже далекі нариси, контури миру, які можуть перемир'я, назвемо умовно миром, які будуть в Україні. Тобто там в Парижі Трамп знову ж таки позначив, як він бачить вихід із ситуації: негайне припинення вогню і початок переговорів. Це, звичайно, контрастує з українською позицією, яка перш за все ставить на необхідність отримати гарантії безпеки або запрошення до НАТО, що, на жаль, нереально і у ближньостроковій, і у середньостроковій перспективі станом на зараз, і також або залучення дійсно європейських військ.
Зовсім неправильно починають порівнювати це з тим, що казав в лютому місяці Макрон, той же, коли казав, що НАТО може направити свої країни НАТО можуть направити свої війська в Україну. Йдеться про зовсім інше. Тоді він гіпотетично казав про те, що якщо ситуація на фронті буде розвиватись катастрофічно для України, можливо втручання військ країн НАТО. А зараз йдеться про саме миротворців, які вже після закінчення гарячої фази війни будуть підтримувати перемир'я. І тут дуже важливо те, що ну, практично зараз що можна констатувати, що це дуже ще далекі контури, розмиті. І це навіть підтверджує позиція Польщі, яка, звичайно, дуже зацікавлена в тому, щоб створити такі реальні механізми безпеки для себе. Коли там вони кажуть, що тут ця місія має отримати схвалення від НАТО, потім там йдеться про те, що поки що не про дії, не можна говорити про те, що Польща збирається направити свої війська в Україну, в буферну зону. Тобто це поки що на рівні таких заяв, але як би там ні було, то це все ж таки, скажімо так, наближення, перше наближення до реальності, яке все ж таки є просуванням до припинення вогню і початку, скажімо, ну, мирних переговорів з агресором. Тому бачимо, що в цьому напрямку якісь дії здійснені, і будемо сподіватися, що тут буде більше конкретики. Враховуючи те, що, звичайно, треба мати на увазі, що якщо стосовно того ж Макрона казати, він дійсно каже дуже правильні речі, проривні, але що стосується їхньої реалізації, то треба робити <laughs> таку суттєву похибку, ну, мати на увазі, що до реалізації вони не обов'язково в його виконанні будуть наведені. Але тут, що дуже важливо і принципово, що зараз європейські країни зацікавлені в тому, щоб створити механізм, який буде, ну, скажімо так, на деякий час ще убезпечить їх від загрози прямого зіткнення з Росією і надасть їм час підготуватися до цього варіанту ще декілька років. Тому, звичайно, що стосується, наприклад, Великобританії і позиції їхнього прем'єра Кіра Стармера, Польщі, країн Балтії, це теж дуже такі зацікавлені країни. Тобто оці сформувався кістяк країн 5-8, тобто до цих, що я назвав, можна там додати ще країни Нідерланди та Данія, яка надає найбільшу допомогу стосовно свого валового внутрішнього продукту. Тому, тобто, є вже кістяк країн, які зацікавлені і можуть потенційно направити в Україну свій миротворчий контингент. Але ми бачимо, що поки що про реальні, реалістичні кроки цього про це казати не можна. Я думаю, що це буде більш реалістично вже, скажімо, наприкінці січня або у лютому, коли після закінчення різдвяних свят Трамп все ж таки сформулює своє бачення того, як він бачить, як він збирається вийти і допомогти закінчити гарячу фазу цього конфлікту. І тоді вже можна буде казати, які країни, який контингент, яка чисельність. І він, скоріш за все, перед цим має все ж таки провести переговори з Путіним про те, що зараз в оточенні Трампа вже говорять, що до того, як вони там не будуть проведені, казати, що в односторонньому порядку якісь дії там європейці та США здійснювати не будуть. Ось такі, в принципі, події, враховуючи те, що сьогодні п'ятниця 13, на контрасті з цим можна казати, що на горизонті миру в Україні з'являються перші, нехай розмиті, але все ж реалістичні контури, які мають шанси там найближчі місяці стати більш кріпкими, міцними і близькими. Так що будемо дивитись, як процеси йдуть в цьому напрямку. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.